Прийшов годувати своїх маленьких нутрій і великих, щоб в майбутньому був з них дуже смачний шашличок. Це в мене вони на дворі зараз. Ось так вони в мене сидять, уже кури з ними. У них крадуть кашу з кліток. Он. Крадівники такі. Так вони в мене сидять на вулиці. А це в мене є такий сарай, де вони в мене зимували. Тут клітки в три поверхи. Заходжу, тут у мене ще була одна самочка така вагітна. Відкриваю клітку, а у нас, а у нас, а у нас там онь. Подивіться, які ми сидимо манюньки. Ми сьогодні народилися вночі. Нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, здається, сім штучок. Ось такі вони манесенькі, гарнесенькі. Ну, сьогодні я їх трогати не буду. Завтра зловлю, бо мамка дуже сердиться. Вона після пологів дуже сердита. Дивіться, отакий я он манюнький, такий хальосій. Поліз, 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 поліз. Ну все, завтра зловлю, покажу, який він манюнький. Он сіську шукає. Хе. Уже хоче кушати. Зараз ми йому кашки дамо. Ну, мамці. Все, хай ростуть.